Наразі ворожі ракети та дрони все частіше досягають території Волині. Значні руйнування та навіть жертви серед населення спонукають лучан не нехтувати правилами безпеки.
В Луцькому районі станом на перше липня зафіксовано тисячу сто вісімдесят шість споруд, де можна укриватися. З них фонд, тобто це налічує весь фонд захисних споруд, до них входять сховища, це шістдесят п'ять, протирадіаційні укриття сто два, три споруди подвійного призначення і решта найпростіші укриття. Часто населення плутає ці терміни між собою і апелює тим, що там можна ховатися, а там не можна.
Люди, що нарешті стали переховуватися в укритті, почали звертати увагу на стан приміщень, де вирішили перечекати тривогу. Нарікань все більше є.
Знаходимось зараз у місті Луцьку на вулиці Заводській. Перед собою ви бачите сховище, яке зараз, на жаль, є у безхазяйному стані, тобто на нього не визначено балансоутримувача. Це власність колишнього цегельного заводу, ну, колись так було. Зараз, на жаль, воно визнано безхазяйним, жоден балансоутримувач не хоче брати його собі в підпорядкування, доглядати за ним.
Вирішувати подібні проблеми можна в судовому порядку, але, як свідчить практика, на це йдуть роки.
Якщо це сховище, на нього передбачено, що тут має бути сховище в загальному, це герметична захисна споруда, яка передбачає місця для сидіння, лежання, туалети, умивальники, запас води, харчів, два евакуаційних виходи як мінімум. Плюс додатково, так як це сховище, тут ще має стояти система фільтровентиляції, яка передбачає, що населення може укриватися тут не менше як сорок вісім годин.
Це приміщення не готове для укриття, хоча будувалось в радянські часи саме для цього призначення. Майже шість метрів бетону та земельний насип зверху свідчать про це.
Тут можна ховатися від, в крайніх випадках, але є ряд інших захисних споруд, де населення може краще себе почувати.
Таких умовних укриттів чимало, однак привести їх у належний стан за бюджетні кошти поки неможливо, кажуть фахівці, бо всі є різної форми власності, навіть приватної, в якій можливості вкладати бюджетні кошти не передбачено законом. І це розповсюджена біда для всієї України, не тільки Луцька.
Коли були всі підприємства державні і сховища були на підприємствах, їх утримувала держава. Коли після того, як в державі з'явилися і приватні суб'єкти господарювання, тому відповідно до Кодексу цивільного захисту України утримувати захисні споруди зобов'язані суб'єкти господарювання, на балансі яких знаходяться дані захисні споруди.
Є й сховища без господарів, наприклад, це. Зараз борються, щоб подібні споруди перейшли на баланс міста і їх нарешті можна було привести у відповідний стан.
Якщо визначиться балансоутримувач, тоді зможемо Вимагати приведення даної захисної споруди в готовність до використання за призначенням.
А ось так виглядає інше укриття, яке визнали придатним. Є таблички із контактами відповідальних осіб за доступ, вентиляція, електрика у всіх кімнатах та навіть вай-фай.
Балансоутримувач житлово-комунального підприємства номер три, воно готове до використання за призначенням. Тут є всі умови для того, щоб люди перебували тут сорок вісім годин. Укриття, де ми зараз знаходимося, сховище, воно утримується за кошти громади.
Проведено навіть водопостачання і працює каналізація, є декілька санвузлів. Це приміщення кардинально відрізняється від попереднього. Видно, що люди принесли свої особисті речі і дитячі іграшки.
Приведення його в готовність було за кошти Луцької міської ради, тому де це можливо, спільно, ну, там, нашими працівниками, спільно з органами місцевого самоврядування, за їхні кошти ми приводимо і вже приведені там з двадцять третього, це сховище проведено з двадцять третього року в готовність. Ми стараємось притягати і до відповідальності тих балансоутримувачів недобросовісних, які нехтують цими правилами, адже за це, за це передбачена адміністративна відповідальність.
Штрафи сягають до сімнадцяти тисяч гривень. Де Ес Ен Ес спільно з органами місцевої влади здійснює контроль за станом захисних споруд. За обмеження доступу до укриттів, перелік яких оприлюднено на сайті міськради, можна звертатись до поліції. І краще повідомляти про проблеми завчасно, не під час паніки і ворожої атаки.
Буває так, що одна людина, яка відповідальна за утримання цієї споруди, в нічний час, наприклад, вона відчиняє не всі там дванадцять дверей, а лише там дві-три пари. Тому, шановні громадяни, прохання дуже цікавитись, кажу, в, не під час повітряної тривоги цими питаннями, а саме в мирний період.
Подивитись маршрут до найближчого укриття, його характеристики і навіть фото можна у додатку «Дія». Тут можна вплинути на рейтинг і залишити скаргу. Вона миттєво потрапляє до контролюючих органів.
Не кожен підвал є укриттям.
На кожне звернення, як нас запевняють, рушає позапланова перевірка. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.